Адміністрація. Пане Олександре, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
От щойно ми говорили про наслідки підриву окупантами Каховської ГЕС, і Олег Катков зауважив, що у зв'язку із цим може бути порушена система охолодження і Запорізької атомної електростанції. Якщо говорити про Херсонську і Запорізьку область в комплексі, то які ризики і загрози ви зараз вбачаєте? Прошу.
Ну, перше, дивіться, Запорізька атомна електростанція наразі не працює, але дійсно пруд-накопичувач, який безпосередньо приймає участь, да, там вода, яка накопичена від Каховського водосховища, звичайно, дуже залежить від рівня самої води в Каховському водосховищі. Ясно, що якщо буде злито водосховище, ну, це така історія досить складна. Для атомної станції, звичайно, і не тільки для атомної станції, взагалі зміниться ситуація, зміниться і режим екологічний. Ну, знаєте, з іншої сторони, Великий Луг звільниться. Станції, 5 оцих гідроелектростанцій, каскад будувався в 50-х роках. Я пам'ятаю, дисертацію дівчина одна писала у мене на кафедрі на початку 2000-х. І призначення у всіх гідроелектростанцій, окрім Дніпровської нашої, Дніпрогеса нашого, який перекрив 6 великих порогів, які перегороджували між Запоріжжям і Дніпром містом безпосередньо ход русла Дніпра, і зробили Дніпро судоходним на всі течії. Всі інші будувались зовсім з іншою метою, як все і будувалося в тій країні, в першу чергу з метою військовою. Для того, щоб якщо буде наступ знову з заходу, то підривається одна станція і лягають потім всі інші. Безпосередньо і затоплення широким фронтом, де щоб танки не прорвались, ну, далі. Ну, всі, хто трошки жив і вчився в тій країні, знає, що там з такою сумасшествие воно, в принципі, нормально, а в зв'язку з тим, що ці товариші, які нам не товариші, які продовжують сьогодні окупанти на нас наступати, вони повністю відповідають і повністю в форматі діють радянському цьому, то, ну, да, від них можна очікувати все, що завгодно. Насправді, ну, будемо сподіватися, що цього не відбудеться, але розраховувати треба на будь-що. Ну, принаймні, найменші будуть збитки, найменші наслідки, якщо Каховська ГЕС буде спущена. Я вибачаюсь, да? Запорізька ГЕС просто 40 метрів стоп води за нею. І Кременчуцька найбільший обсяг води, там від 12 до 14 кубічних кілометрів. Всі інші водосховища, ну, таке, не така велика проблема. Якщо Київське водосховище зіллється, там 5 метрів всього. Якщо там Канівське, їх всі інші водосховища приймуть в себе, нічого страшного. А от Кременчуцьке найбільш проблемне, ну і наше Запорізьке, в зв'язку з тим, там обсяг води не такий великий, але висота дуже велика, тому буде значне підтоплення на лівобережній частині Запоріжжя. У нас, до речі, є і план евакуації, які в цьому випадку ми, до речі, на днях будемо черговий раз з нашими керівниками громад пройдемось, там нічого страшного, там треба просто на підвищення перейти на певний час, і воно вода схлине. Але так, для станції зрозуміло, що це буде не тільки для станції, це повністю зміни ландшафту. Каховське водосховище найбільше в Україні, 2700 квадратних кілометрів, якщо мені пам'ять по площі. По обсягу ні, а по площі воно найбільше. Ну, звичайно, трохи поміняє. Але з іншої сторони, всі запорізькі січі, які затоплені біля Нікополя, Чортомлицька, Базавлуцька, всі вони із-под води вийдуть. Тут така історія. Я жартую, звичайно, але так.
Ну, так, така собі історія, яка навряд чи підсолодить, так би мовити, злочинну російську пігулку.
Така собі.
В будь-якому разі, пане голово, розуміємо, що ворог завдає цільово ударів по енергетичній ситуації, зокрема і Запоріжжя. Яка ситуація у вас?
Регулярно.
А для наших телеглядачів, зокрема зі Львова, маю важливу інформацію. Львівобленерго попередило про нічне знеструмлення частини Львова. Електроенергії не буде з 24-ї години ночі до 6-ї ранку. Конкретних адрес Львівобленерго не вказує. Отже, шановні львів'яни, будьте напоготові з 24:00 сьогодні до 6-ї ранку в деяких частинах міста не буде електрики. Пане Олександре, ну відповідно до вас тоді, що у вас з обстрілами нам?
Ну, у нас енергетичну інфраструктуру вони вже більше місяця нищать, б'ють по підстанціях, так само, як зараз по всій країні. Сьогодні вночі був удар на велику підстанцію, є руйнування, на жаль, але швидко наші рятувальники енергетики впоралися з ситуацією. Надалі вони продовжують цим займатися, і я думаю, що не маючи, ну всі ми розуміємо, не маючи перемог на фронті, вони просто намагаються знищити структуру енергетичну, а від неї це ж вся інфраструктура, житлово-комунальне господарство безпосередньо буде зупинена. Ну так в кам'яний вік трохи ми опустимось. Ну нічого страшного, я думаю, що ми всі готові до цього. Готові, тому що у нас в схронах УПА боролась 8 років, а у нас зараз ми більш готові, більш у нас танків, літаків, всього іншого, так що нічого їм запугати нас не вдасться.
Пане Олександре, якщо коротко, яким озброєнням найбільше б'ють по Запоріжжю і по області зараз?
Запоріжжя, на жаль, так. Б'ють у нас С-300, у нас, дивіться, у нас особливість, вони дорогі сильно ракети не використовують, те, що летить в Івано-Франківськ, воно ж далеко летить має. Ну, хоча там воно теж нульова вартість, це ж наша ракета, що ми за дешевий газ віддали наприкінці 90-х. А от у нас С-300 десяточку знову випустили вночі, частина з них долетіла до об'єкту інфраструктури, на жаль, пошкодила, я вже про це сказав. Ну, і вони в наших умовах вона летить до 90 кілометрів, далі, в принципі, тільки по лінії зіткнення, це Харків раніше був, да, який біля кордону, ну, Запоріжжя, яке там 40 кілометрів від лінії зіткнення, і Миколаїв, який теж достають вони тих точок, які є.
Так.
Звичайно, якщо їх скинути з правого берега Дніпра, я думаю, найближчим часом це відбудеться в Херсонській області, то Миколаїв вже буде убезпечений, а потім сподіваємося, що і на Запорізькому напрямку трохи їх посунуть, бо це сама дешева якби ракета і важка, півтонни вибухівки. Летить вона 5 до 5 швидкості звуку, збити її фактично нереально, вона більше 1000 метрів в секунду летить, 3600 кілометрів.
Ще й підтягнули вони туди кілька додаткових С-300 на окуповану територію. До речі, стосовно окупованої території, сьогодні там Путін щось там оголосив в Херсонській, Запорізькій області, військовий стан.
Угу. Військовий стан.
І у нас ситуація, коли держава Україна оголосила з абсолютно адекватних і об'єктивних причин цей військовий стан ще на початку року. Путін зараз і його псевдоадміністрації знову накладають військовий стан. Бідні люди! І бідні насправді люди, які будуть мобілізовані, як ми розуміємо.
Слухайте, чувак реально з дурдому, ну просто, ну тут просто слухай, що вони там говорять, ну це на голову, ну, просто не валиться. Але питання в тому, що вони можуть зупинити у нас і так 180-200 людей вони на добу випускають через Васильівські блокпости, і ми боїмося, щоб не зупинили взагалі випуск людей, тому що, ну, реальна трагічна ситуація буде і в Енергодарі, і в Дніпрорудному, там, ну, це міста, один місто у нас Запорізький залізнорудний комбінат, який зараз зупинився, місто шахтарів у нас єдине в області, і енергетиків, там 9-п'ятиповерхівки, там нема приватного сектору, там нема де провести буде зиму, щоб там дрова хоч з посадки, вибачте, взяти трохи, там, чи купити, чи десь придбати. Там просто тільки багатоповерхівки, газу нема, в Енергодарі атомна не працює, тепла нема. Людям треба виїжджати. І так виїхала вже значна частина. Ну, просто як зупинили потік цей, це небезпека велика.
Дякуємо вам, пане голово.
Велика небезпека для
Сил вам, сил Запоріжжю. Олександр Старух, голова Запорізької обласної військової адміністрації, працював зараз в прямому ефірі нашого телемарафону. 16 година 47 хвилина. Христино, дякую.